Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене розпаковка, але розпаковка незвична. Розпаковка сюрприз, розпаковка подарунок. Це подарунок від продавчині, в якої я робила замовлення. Знаєте, іноді продавці кладуть подаруночок до замовлення, але так, щоб висилали подарунок, таке в мене вперше. І це настільки несподівано було і приємно, що я з дитячою посмішкою ходила весь день, наче отримала цукерку або якусь заповідну іграшку. Тож посилочка, до речі, доволі таки об'ємна. Знаєте, такий подарунок величенький, я б сказала. Мені дуже цікаво, що тут, і таке якесь тремтяче відчуття. Сподіваюся, що вам також цікаво зі мною подивитись, що там за подарунки. Дякую завчасно, Марія Качановська. Це настільки приємно, несподівано і хвилююче. Дякую вам дуже. Починаємо розпаковку, бо треба відкривати і дивитися, що ж там за подарунок. Отже, починаємо розкривати ящичок. Посилка, як завжди, прийшла дуже швидко, за один день. Хоч пошта і пише на день пізніше, але нова пошта доставляє трішки раніше, ніж каже. Так, <laughs> ой, рослинки. Цукерки, дякую. <laughs> Дякую за цукерки. Так. Це, мабуть, шоколадка. Так, фірмова шоколадка. О, дивіться, яка гарненька. Так, ну і самі рослинки. Що тут, що тут, що тут? О, та ладно! Та ну ви що, Марія? Ні, ну я думала, що там, ну, два-три горщика. Ой, Боже! Слухайте, в мене немає слів. Господі, нічого собі. Ой, зараз, ой, так. Почну з цього, бо, мабуть, лягло на рослинку. Оце такої. Це, здається, будлеї знову. Ой, ой, я хотіла замовляти будлеї ще. Боже, як приємно. Так, будлеї.
Травичка Готьє. О! Гарнесенька. Та була трішечки така рижувата, підсохша і зараз погано себе почуває. Висаджу цю, але трішки, мабуть, в тінь, щоб не на сонечку. А це не може бути! Невже це перовськія? Зараз почитаю. Так, розгорнула. Так, це перовськія. Я так давно хотіла придбати перовськію. І у Марії на той час вже закінчилися саджанці, коли я замовлення робила. І вона вислала її мені в подарунок, коли вона знову з'явилась. Боже, як це приємно! Так, це що таке? Оце я не знаю, що це вербозілля, якщо не помиляюсь. Зараз буду читати. Так, отак, отак от виставляю. Так, давайте малечі, щоб вас не пом'яти. І ще. Слухайте, ну це настільки щедрий подарунок, що в мене навіть слів бракує. Ой, мамочки, подивіться тут ще. Ой, так, це бачу ось Готьє сиза. І ще травичка Готьє, трішки менший кущик. Вівсяниця сиза, вівсяниця зелена. Так, що тут ще? Це щось, не знаю, що це. Ага, знаю, це Сантоліно. Так, в мене є один кущик сизого і декілька таких зелененьких. Дякую, будуть ще до компанії. Так, ось це. Ой, це, здається, або ніпета, або котовник. Зараз розгорну і подивлюсь точно, що це таке. У мене трішки трясуться руки, і від хвилювання я останні дні дуже погано себе почуваю. Щось в мене температура трішки. Так. Ой, а це що? Ну, це дзвоники, які ніжні, подивіться, з квіточками. Боже, руки трясуться. <laughs> Так, вибачаюсь. Як же ж втримати? Так, яка краса.
І а це я не знаю що. Щось варієгатне. Зараз розкрию, подивлюсь. Так, відео на паузу, розкриваю. Отже, подивіться на ці рослини. Подивіться, скільки їх багато. Я в такому шоці, просто не можу вам словами передати. Це ж не просто розпаковка сюрприз, а розпаковка шок, але дуже-дуже приємний. Подивіться, який це щедрий подарунок. Будлеї я замовляла дві, і дві прийшло, дивіться, навіть з бутонами. Хто ще не замовив у пані Марії будлеї, бігом біжіть, замовляйте, бо вони гарнюні. І взагалі, подивіться, які гарні рослинки. Це просто клас. В мене не було перовської, все я щось її хочу замовити, та постійно її немає, не вистачає. І ось нарешті в мене буде перовськія. Що це гарненьке, я не дуже зрозуміла. Буду перепитувати у пані Марії, бо по напису я не зрозуміла, що це. Запитаю. Вербозілля в мене також немає. Дуже-дуже дякую. Травичка свіженька, готьє, сизої не було. Ну, краса, дзвоники я висівала, але з насіння вони не зійшли, планувала купувати їх. І ось отримала тепер у подарунок. Дякую, дякую дуже. Настільки це несподівано і приємно, ви собі не уявляєте навіть. Ось така в мене посилка. Посилка сюрприз, посилка приємний шок. Дякую дуже. Рекомендую, завітайте до пані Марії, поки в неї йде розпродаж і ще є рослинки. І придбайте собі якусь із цієї краси. Ну, а я <laughs> буду вражена ходити декілька днів, і коли буду висаджувати, з подякою за таку щедрість, за такий подарунок. Дякую всім за перегляд і мирного всім дня, гарного та спокійного. Дякую.